Сьогодні у Сумах завершився футбольний турнір серед юнаків 2011-2013 років народження. Участь у ньому брали 8 сумських команд. Сьогодні у передостанньому матчі турніру на полі зустрілись команди «Барса» і КДЮСШ «Суми». Перший тайм гри вийшов сухим. У воротах Сум у першому таймі надійно відіграв воротар містян Азарій Рідний. Але у другому таймі він не зумів виручити свою команду, пропустивши від Олександра Камчатного. Гол Семена Шапрана наприкінці гри лише закріпив перевагу барсят 2-0 на користь команди футбольного центру «Барса». Воротар КДЮСШ Суми говорить, чого не вистачило його команді для перемоги у цій грі.
Удари по воротам, пас, швидкість і що ще?
Але задоволений грою?
Да.
Автор першого гола у цій грі розповів, хто, на його думку, виграв цей матч.
Ну, я і команда, вся наша команда виграла.
Закривали турнір «Барса-2013» та МФК «Лідер». Тренери перед грою говорять, чого чекали від цього турніру.
Головне, щоб діти отримали задоволення. Це перша була задача в цей час, тому що всі дуже за змаганнями скучили. Це головне.
Це дуже важливо для дітей, щоб вони відволікалися від цієї війни, щоб вони могли не сидіти вдома, дивитись телевізор, телефони, а продовжувати працювати, загартовуватися, набиратися сил.
Остання гра турніру завершилась з рахунком 0-0. Проте після завершення змагань кожен гравець команд-учасниць, трьох команд «Барси» та КДЮСШ «Суми» і команд МФК «Лідер» та «Ніка» отримали золоті медалі. Відзначені були і кращі гравці команд. Свою нагороду отримав і гравець «Барси» Олександр Камчатний. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.